Вітаю, друзі! Вирішив таки записати короткий відеоблог, відреагувавши на електронну петицію, підписану громадською організацією «Дівчата» і спільнотою «Жіноцтво». Петиція адресована Укрзалізниці з вимогою організовувати в поїздах окремий вагон для жінок і окремий вагон для чоловіків. Чому я вважаю за необхідним відреагувати на цю електронну петицію, підписану ГО «Дівчата» і спільнотою «Жіноцтво»? Тому що це політична акція. Це не просто електронна петиція, це політична акція, яка організована лівими феміністками або феміністками-марксистками. Все, що організовано лівими феміністками або марксистками-феміністками, я вважаю шкідливим для українського суспільства. Це по-перше. А по-друге, жінки в Україні чомусь не розуміють обурення чоловіків. Чоловіки, власне кажучи, тому і обурені, що це не просто електронна петиція до Укрзалізниці. Це політична акція лівих феміністок. Тому чоловіки незадоволені. Чим же чоловіки незадоволені? І чому ця акція, я вважаю, організована лівими феміністками? Я роблю цей висновок з мотиваційної частини електронної петиції. Коротка цитата. На довгих маршрутах, коли є необхідність сну у купейних чи плацкартних вагонах, пасажири можуть відчувати дискомфорт через пасажирів протилежної статі. Непоодинокі випадки неприйнятної поведінки, такі як нав'язлива поведінка, умисні дотики до інших пасажирів тощо, зокрема відомі навіть випадки зґвалтування у купейних вагонах. Ліві феміністки, оці марксистки-феміністки, вони вишуковують пригноблені спільноти і пригноблені ідентичності або вигадують їх. Тому що вони завжди танцюють від пригноблених. Пригноблені для них як повітря, вони їм обов'язково потрібні. Ось ГО «Дівчата» і спільнота жіноцтва знайшло нарешті пригноблених. Ними виявилися українки, які користуються послугами Укрзалізниці. Чоловіки обурені тим, що оця мотиваційна частина оцієї петиції є абсолютно, ну, м'яко кажучи, неделікатною і недипломатичною. Чоловіків звинувачують у гнобленні. Чоловіків звинувачують у тому, що вони демонструють нав'язливу поведінку, умисно дотикаються до пасажирок і навіть гвалтують їх у вагонах. Зрозуміло, що чоловікам це не подобається.
А на що б чоловіки відреагували спокійно, я вас запевняю, і навіть підтримали цю петицію, якби жінки сказали просто наступні речі, що у них є така природна особливість, у них психологічний дискомфорт, у них потреба, ну, їхати, пересуватися вагонами, перебувати в замкненому закритому такому приміщенні серед представників своєї статі, серед жінок. І, в принципі, чоловіки все зрозуміли, тому що нормальні чоловіки самі себе некомфортно почувають в купе, коли от я їду один і три жінки. Постійно треба ловити погляди, а, можливо, треба вийти, комусь їм треба переодягнутися, ще якісь такі речі. Ну, в принципі, чоловіки ж це абсолютно нормальні. І жінки, в принципі, теж, ну, спокійно до всього ставляться. Ось, і тут, ну, проблем ніяких нема. Насправді, у жінок має бути така опція їхати в окремому купе. Укрзалізниця, враховуючи сучасні сервіси і розвиток прогресу, оцифровування, може запропонувати жінкам окремі купе, але жінкам. І, власне кажучи, що <laughs> оця група ГО «Дівчата і спільнота жіноцтво» чомусь піклується про чоловіків і пропонують їм окремі вагони, це теж говорить про багато чого, як на мене. Це абсолютно ліва політика, і вона спрямована на вбивання клину між різними спільнотами, ідентичностями і так далі. І це дуже небезпечно. Ще раз підкреслюю, що всі ці ініціативи мене, ну, дратують тим, що вони дуже шкідливі для українського суспільства. Але, продовжуючи тему і закінчуючи вже цей короткий відеоблог, жінки повинні розуміти, що вони можуть, ну, щось обґрунтовувати і, в принципі, можуть пояснювати свої особливості і спиратися на психологічний дискомфорт. Але у мене є запитання, чому жінки відчувають психологічний дискомфорт, коли вони їдуть в одному купе з чоловіками, але не відчувають психологічного дискомфорту, коли настає виборча кампанія, і вони буквально вимагають або висувають претензії і вламуються в чоловічі колективи, вимагаючи, щоб їх включили у списки. Я розумію, що дев'яносто дев'ять там, відсотків жінок живуть побутовим життям, і вони не приймають участь у політичному житті, не претендують у владу. Але чоловіки Ну, в тому то річ, що вони помічають такі моменти, і ну, нам би здавалося, мені б здавалося, що жінки мали би відчувати психологічний дискомфорт, що вони претендують у структури, які вони не створювали. Чоловіки створюють політичні партії. І якщо вважають за потрібним запрошувати туди жінок, то вони обов'язково запросять жінок. І насправді є позиції, які можуть бути закриті тільки жінками. Але не потрібно ламатися в чоловічі колективи, тому що партії створюються чоловіками роками. Жінки не здатні створювати партії, ніякі політичні. Вони не можуть приймати участь, ну, в політич... політичного життя взагалі б не було, якби планету населяла жіноча популяція. Я вам це гарантую. Я нікого не хочу образити, але це важливий момент. І чомусь жінки, виборовши для, виборовши для себе квоти, статеві квоти, я не знаю, скільки вони там зараз точно, тридцять відсотків, чи вже мова йде про п'ятдесят відсотків, не відчувають психологічного дискомфорту, що вони, по-перше, а він мав би виникнути, цей психологічний дискомфорт, коли вони, вони претендують на чуже, вони не можуть створювати політичні партії, у жінок немає ідей політичних, немає, я запевняю. Ось, і вони не зможуть створювати от колективи партійні. Але і їх теж, да, і в них теж не виникає цього психологічного дискомфорту тоді в чоловічому колективі. Я не раз зіштовхувався з цією проблемою. Тому я, в принципі, за право на психологічний дискомфорт, але якщо вже дискомфорт, то дискомфорт має бути скрізь. А то в одному місці чомусь виникає психологічний дискомфорт, а от в іншому місці він чомусь не виникає. А як на мене, то мав би виникати. Це важливо розуміти. Я не веду мову про виняткових жінок, які насправді готові до політики, приймають участь в підготовчих політичних діях, в міжвиборчому періоді, витрачають свій час, гроші і так далі. Про них мова, звичайно, не йде. Ці жінки в процесі, всі їх знають, шанують і так далі. Ось. Тому треба бути готовим до таких речей, що якщо от ці мотиваційні частини і преамбули готуються, то ж треба розуміти, що ще була така артилерійська підготовка, купа постів і так далі, що чоловіки, вони, значить, брудні, від них дурно пахне, шкарпетки там не миються, хроплять, ще щось і так далі, і тому подібне. А це все можна висувати, такі, ну, якби, претензії, і чоловіки їх приймуть, але треба розуміти, що чоловіки можуть і, ну, відповісти, їм є чим відповісти, тому що жіночі ідеї в політиці від лівих феміністок От, від цих марксисток, вони не менш дурно пахнуть, ніж немиті чоловічі ноги чи шкарпетки, я вас запевняю. І переважно політичні ідеї від жінок в українському політикумі і так далі, вони не менш дурно пахнуть. Я вас в цьому запевняю. Ну, такі от, ну, неприємна, можливо, розмова, але вона мусить, ну, відбуватися, в тому числі раз, ну, от, під час війни знаходять час у нас на такі петиції, і е, суспільний резонанс надзвичайно великий. Чоловіки чомусь, ну, не можуть пояснити своє обурення. Я ще раз підкреслю, чоловіки обурені тим, що це політична акція, яка організована лівими феміністками, феміністками-марксистками, і які в претензійному форматі брутально, неделікатно, претензійно так ставляться, висловлюються до чоловіків, на адресу чоловіків. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати сьогодні з приводу цієї електронної петиції. Дякую всім за увагу. Одразу прошу вибачення, якщо зачепив чиїсь почуття. Не було бажання абсолютно нікого образити. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.